Чернівецьку митницю пікетують приватні підприємці. Вони вимагають від керівництва Міністерства доходів відмінити утилізаційний збір. Вони вважають його та інші відрахування до бюджету простим здирництвом. З самого ранку декілька десятків підприємців заблокували автівками під'їзд до Чернівецької митниці. Вимог у них було декілька.
Наша мета, щоб відмінили утилізаційний збір, щоб знизили, ну, відмінили акцизний збір і сертифікацію.
Підприємці кажуть, через численні побори на митниці їхній заробіток за останні роки суттєво зменшився. Приміром, переробкою вантажних мікроавтобусів у пасажирські зараз займатися вкрай невигідно.
Как можно, если машина стоит сама 3,5 тысячи долларов, где-то тоже в районе 40 тысяч гривен, 40 тысяч гривен заплатить для того, чтобы поставить ряд сидений и два окна врезать? Ну скажите, какая это может быть справедливость?
Люди наголошують, усі ці збори були встановлені за колишньої влади. Тому зараз ті, хто керує державою, мають їх скасувати.
Если Конституция они вернули, значит, и законы пускай эти все поснимают автоматически.
Через значну суму зборів зменшилася робота у самих митників. Зараз в Україну завозять набагато менше автомобілів.
Приходили, розтамажували, робили, були, зараз є різниця з прийняття цих законів.
Звичайна кількість транспортних засобів, які ми на сьогоднішній день розмитнюємо, вона зменшилася.
Митники кажуть, вони цілком підтримують підприємців, проте вирішувати такі питання не в їхній компетенції. Усі вимоги впродовж доби будуть передані до Києва.
Митниця з розумінням відноситься до тих проблем, які на сьогоднішній день піднімаються. Вимоги будуть передані до департаменту митної справи і в подальшому, я думаю, буде прийнято відповідне рішення.
Підприємці ж запевнили, якщо до їхніх вимог не дослухаються, вже найближчими днями вони обіцяють набагато численнішу акцію під стінами Чернівецької митниці.